Заново, заново, Ігорчик, розкажи, будь ласка, появився у нас ось такий автомобіль крутий. Що ти знаєш по ньому і що по ньому по пробігу, скажи, будь ласка.
Kia Sorento дві тисячі одинадцятий рік, двісті шістдесят сім тисяч кілометрів оригінального пробігу. Е, вже йде в нього лінзована оптика, два і чотири бензин.
два і чотири бензин, атмосферний двигун. Друзі, на е, ось такий автомат коробці вже справжній. Кондиціонер, управління на рулі. Е, Люку в нас немає, має допомогу при спуску, має повністю чотири шклопідіймача, гарний світлий салончик. Е, що ти казав по пробігу, Ігор?
двісті шістдесят сім тисяч кілометрів.
Реального?
Реально, дійсно його.
Отвічаєш?
<laughs>
Все, пацани, ви чули. Автомобіль можна провірити на будь-якому СТО, взагалі без проблем. По удару що було, розкажи.
Ну, чекайте, спочатку по порядку. Хороша резина і вся в рідній фарбі, крім задньої кришки багажника.
Ну, все.
Все.
До заміни йшла кришка заднього багажника, да, наскільки я розумію?
Та, і все. От, ну,
Ігорко, ще скажи по ціні, реальна ціна, от прийде реальний покупець, скаже: пацани, я реально хочу цей автомобіль. Що ми віддамо? Що стояв цінник на ньому, між іншим?
вона в нас стояла одинадцять тисяч доларів. Вже зараз менеджер поміняв на десять триста. І то, я думаю, як зараз падає ринок, ще трошечки дожати. Мені здається, район десяти реально поговорити, реально забрати.
Коротше, можете дожати Ігорка, за десять забрати оцей дракон.
Так.
Так що, друзі, забігайте в компанію GoldGars, це місто Львів, Торфяна дев'ятнадцять. А всі оці автомобілі ви можете оглянути в нашому телеграм-каналі. На головній сторінці є перехід, переходите і там ознайомлюєтеся з цінами, з пробігом. І цей автомобіль також можна взяти у лізинг. А хочете продати, теж забігайте до нас, у вас є два вільних місця. Чекають саме на вас, допоможемо вам продати безкоштовно. До зустрічі!